Привіт всім! З вами знову Оля. Пригадуєте, я якось бовкнула, що мавка здалася мені занадто худою. І я почала думати, чому? Тема виявилась складною, тому я буквально провалилася в кролячу нору. Тому починаю це відео з тонни дисклеймерів. Я не експертний експерт з експертизою <laughs> в цьому відео. Я радше висловлюю свої міркування, а тому сприймайте це як есей про вроду, як збірку думок або заклик до бесіди, але аж ніяк не істину в останній інстанції. А тому, як завжди, беремо чай і гайда обговорювати. Почну із стандартів краси, зокрема тих, які стосуються жінок. Для мене це просто сукупність якихось рис зовнішності, які найбільш бажані на певній території або у певний період. Тобто я щиро вірю, що вони не вічні і не універсальні, бо різні культури і різні епохи облюбували собі різні обличчя та фігури. Дуже часто краса була символом соціального статусу. Скажімо, показником того, що ти не з такої сім'ї, як другі. <laughs> Бо красивими вважалися ті риси, які мало не ексклюзивно були доступні тільки заможним і вельможним. І не подумайте, я не кажу, що бідні майже завжди були страшненькі і потворненькі. Були ті, які, напевно, вигравали генетичну лотерею і народжувалися з підходящими рисами у певний період. Але дуже часто врода вимагала зусиль і коштів у пересічної некрасуні. Скажімо, ви вродлива дівчина. Беручка, проворна, обвітрена, засмагла, цілими днями працюєте в полі. А от еталоном вроди вважаються білолиці білоручки. Ну, тому що їхня зовнішність просто кричить «Придане! Їхні батьки мають достатньо грошей, щоб дочка не працювала». Або, скажімо, коли одні риси виходять з моди, а інші приходять їм на зміну, можливість придбати чи зробити косметику є далеко не у всіх. Якщо вважати гарними дві окремих брови, то нещасні, чиї брівки здибились на переніссі, будуть нещадно їх скубати. Але, от, до прикладу, в стародавній Греції монобрівка була символом симетрії і краси. І тому дівчата шукали вуглинки або інші способи, аби замалювати ту ненависну проміжку. Коли привабливим вважалося високе чоло, то заради бажаного вигляду жінки просто збривали волосся. А коли сексуальними вважалися родимки на обличчі, то модниці поквапилися малювати і їх. І навіть коли косметика була поза законом, стандартів краси, на жаль, ніхто не відміняв. Тобто з жінок сміялися або за те, що вони отакі негарні, Або за те, що вони відчайдушно хочуть здаватися гарними. Ще якихось сто років тому модні журнали радили масажувати носа, щоби, не дай Боже, він не виглядав малесеньким і дитячим. А що маємо зараз? Жінки платять гроші за ринопластику, щоб зробити носа меншим. Ми дійшли від «це найліпший засіб для того, щоб позбутися ластовиння» до «це найліпший засіб, щоб намалювати ластовиння». Від «я люблю її тонкі вуста» до французьких губ і плоских бантиків. Але, як то кажуть, ти не бачиш нічого окрім матриці, поки ти в матриці. Тобто ті речі, які ми бачили сотні разів, до яких звикли, неминуче будуть здаватися красивішими, ніж щось е, абсолютно екзотичне. І от тому, коли десь на Сході виникають європоцентричні стандарти краси, у нас до цього немає жодних питань чи зауважень. <laughs> Нібито так і має бути. До прикладу, кореянки хочуть мати подвійну повіку. Вона їм, в принципі, не властива, але, ну, напевно, так краще. Або індуски, які одержимі fair skin. Можна зустріти коментарі, що, наприклад, я воліла бути без вок. Без вок. <laughs> Ой. Можна зустріти коментарі, де дівчата пишуть, що я воліла бути без ока, але зі світлою шкірою. І це при тому, що більше половини популяції держави мають доволі смуглу шкіру. Але це таке, нічого дивного. А от якщо скажу вам про племена Ефіопії з тарілками в губах, чи Таїланд і М'янму, де витягують шиї, ви скажете, о, ну тут явно щось не так. Ну і так само з красою минулих сторіч. Нерідко можна почути, що режисери навмисно осучаснюють одяг, макіяж, зачіски, бо кажуть, якщо робити тогочасні, то середньостатистичний глядач, напевно, злякається чи що. І отак здалеку я дійшла до того, що, виявляється, жодні стандарти краси не висічені в камені. І це саме стосується фігур. Ви, наприклад, бачили Венеру Мілоську, а Венери епохи палеоліту. Вони вам здаються привабливими, красивими. Ну, от виходить, що вимоги до жіночого тіла постійно змінювалися. Стародавні греки казали, що красивими можуть бути тільки чоловіки. А максимум жінки – це народити красивого чоловіка. Вони навіть змагання проводили на зразок містера Олімпія. Але е, у них був пантеон грецьких богинь. І якраз по зображеннях цих неземних істот можна побачити, чому не давали перевагу стародавні греки. А це переважно про пропорції, симетрію і золотий перетин. Зрештою, поки змінювалися епохи, маятник вподобань гойдався то туди, то сюди. Від жінка – це головне матір, тіло має бути здатне виносити, народити, вигодувати, до жінка – це муза для натхнення.
яка не хоче їсти, я вже не говорю про те, що в туалет вона теж не хоче. І тому за історією моди можна простежити, як трансформувалися ці ідеали, як мінялися силуети сукенок, як вони перетворювалися на невеличкі шедеври архітектури <laughs> або оптичні ілюзії через усі ці корсети і подушечки. Звісно, були і ті, які сприймали все занадто серйозно і вдавалися до тугого шнурування, яке їм, мабуть, шкодило. Хоча так само це важко сказати, бо контекст був дуже суперечливий. І оті самі фахівці, які говорили про шкоду корсетів, так само говорили, що у жінок буває блукаюча матка і істерія. Щоправда, тут чиє б нявчало, а наше мовчало, бо ми нічим не ліпші. У нас так само є і корекційна білизна, і бі бі ель, і багато чого іншого. І так, нарешті, я дотибала до основного. Стандарти, вподобання, ідеали дуже часто знаходять своє відображення в мистецтві. А тому логічно, що і в анімації вони з'являлися теж. А намальовані персонажки то, знаєте, не актриси. Їх же ж можна стилізувати як завгодно, як душі заманеться. І тому через зміну пропорцій можна було ще яскравіше побачити, що саме вважалося привабливим. Нерідко, навіть в анімації, жіноче тіло надзвичайно сексуалізували. В тридцятих-п'ятдесятих роках була дуже популярна персонажка Бетті Буп. І, чесно сказати, вона <laughs> більше схожа на немовля, ніж на дорослу жінку. Але кажуть, що в часи Великої депресії саме вона показувала оцю ностальгію за ревучими двадцятими і флеперами. З шістдесятих років на телевізійних екранах починають з'являтися героїні коміксів. І мені здається, саме вони ввели в моду специфічні форми, якщо розумієте, про що я, обтислі костюми і оцю бікіні-броню, яка, напевно, потім перекочувала у відеоігри. Ні, я, звісно, не найкраща кандидатура, щоб про це говорити, треба якогось геймера зі стажем. Але якщо я, людина не дотична до сфери, уявляю собі героїню відеогри, то це здебільшого щось отаке. Тобто форма залишається незмінною, міняється тільки аутфіт. Але що мене здивувало найбільше, коли з'явилася тенденція міняти зовнішній вигляд героїнь, то це найбільше почало зачіпати саме хлопчаків. На англомовному ютубі під тематичними відео вони буквально плачуть про те, що це руйнує задоволення від гри. І, можливо, я єдина, хто бачить цей логічний ланцюжок, але візьмімо маленьке хлоп'я, яке, не задумуючись, грає в комп'ютерні ігри, звикає до ідеї того, що залізної броні достатньо, аби захистити войовничу ельфійку.
А потім виростає і починає молоти дурниці про наших захисниць, про наших волонтерок, або й гірше, починає співати про піксельні спіднички. І я швидше за все перебільшую, тому що, на жаль, в нашому суспільстві подібних факторів впливу просто безліч. Але поясніть, будь ласка, люди добрі, чому героєві гри одяг не заважає, а героїня мусить бути напівоголеною, щоб битися чи рухатися? І я розумію, ви зараз мені скажете, що не всі анімаційні персонажки такі, як Джесіка Ребіт чи Голлі Вуд. Ну, тобто, не всі такі фігуристі і не всі мають <laughs> безпосередній вплив на живих людей. Але дозвольте, я вам дещо покажу. Принцеса Дісней. Це ж навіть не бренд вже, це вже епоха. Скільки дівчаток і хлопчиків виросло, переглядаючи сотні разів їхні мультфільми. А тепер гляньте на оці ілюстрації Лорен Брандс. Як вам отака Аріель? А Мегара? А Покахонтас? А Ельза? І якщо ви зараз сказали, що вони товсті, то дозвольте вас розчарую. <laughs> У них просто є ребра. Я вже не раз говорила про важливість репрезентації, про те, як дітям приємно асоціювати себе з героями, яких вони бачать на екранах. І перш ніж я скажу наступне, дозвольте поясню. Так, я розумію різницю між стилізацією і реалізмом. І я розумію, що в процесі втрачаються якісь певні деталі. Але є стилі, які більш декоративні, і це очевидно. А є ті, які буквально балансують на межі реальності і її викривлюють. От гляньте, непропорційно велика голова, гігантські очі і крихітний носик. Шия майже така завтовшки, як талія. А навіть якщо ні, то талія все одно вужча, ніж обличчя. І виникає запитання, чому ж вони не виглядають для нас потворними Франкенштейнами? А для цього є декілька причин. Я вже казала, що незвичні речі видаються нам потворнішими, ніж ті, які ми бачили сотні разів. Але є ще одна цікава штука, яка зветься неотенією. Це явище, коли навіть дорослі особини зберігають у собі риси малюків. І виявляється вона у доволі цікавий спосіб. По-перше, дивним чином істоти, яких людина приручила, та й навіть сама людина, з часом починають втрачати агресію і виглядати миліше. Це зветься синдромом одомашнення. А по-друге, по суті, геть усе, що має велику голову і гігантські оченята, автоматично нам подобається.
Можливо, тому що виникає бажання попіклуватися про них, можливо, тому що ми розуміємо, що ці істоти для нас не загроза. Але Дісней скористався цим дивовижним трюком. І от уявимо, маленьке дівчатко, що фанатіє від Ельзи чи Аріель, і природно хоче бути на них схожою. От дивиться у дзеркало і розуміє, що щось пішло не так. Очі замаленькі, ніс завеликий. А ще коли дорослішаєш, то <laughs> нормальна людська анатомія, ну тобто наявність шиї, талії, ключиць, <laughs> бедер, стегон, абсолютно не дозволяє тобі наблизитися до образу омріяної принцеси. А ще візьмемо до уваги, що ця дівчинка росте у світі, де фраза «У, а ти так схудла» досі вважається компліментом. І тому не дивно, що виростаєш, а в тебе потім звідкись мавка в голові, і ти абсолютно не сприймаєш своє тіло. А ще знайдеться просто купа добродіїв, звісно, без медичної освіти, які лицемірно будуть цькувати людей за надмірну вагу, буцімто, щоб ті піклувалися про власне здоров'я. Але чомусь, коли одна з топ-моделей різко худне, преса не бідкається її здоров'ям зовсім. Просто починає рясніти заголовками, що виявляється, героїновий шик і суперскіні знову в моді. Враження, що в нашого суспільства просто збився окомір. Бо якщо взяти ті фігури, які вважаються нормальними з медичної точки зору, то вони зовсім не збігаються по шкалі з тими фігурами, які зараз вважаються бажаними. Я певна, що мавка з килиною, які втілили оцих ідеальних безреберних красунь, не є коренем зла. Вони просто ще одна колона, на якій тримаються стереотипи. А ще вони підтвердили думку про те, що старіння – це найгірша кара для жінки. Якщо зауважите, Дісней вкрай рідко показував зрілих жінок у позитивному світлі, бо в героїнь майже ніколи не було мам. Натомість були усілякі чаклунки, лиходійки, відьми, і саме вони протиставлялися юним і прекрасним героїням. А потім, зненацька, виявляється, що сивина Сари Джесіки Паркер чи, скажімо, зморшки Емілії Кларк – це просто ганебно. Бо в нас є Мегі Сміт, у нас є Гелен Мірен, Джуді Денч і, скажімо, Мерил Стріп, і все, ніша зайнята. Іншим актрисам старіти зась. Але якщо підсумувати усе вище сказане, то мені просто дуже подобається концепція боді-позитиву. І я не тільки про те, щоб захищати огрядних людей. Я про те, щоб кожен міг комфортно жити у своєму тілі і не боятися осуду через тип волосся, його наявність, його відсутність, через колір чи фактуру шкіри, форму очей чи носа, Через зріст, через вагу, через шрами чи навіть відсутні кінцівки. Я хоч оптимістка, але я не вірю, що стандарти краси найближчим часом зникнуть. Може, зміняться. Але найголовніше, щоб ми усвідомили, не обов'язково зватися красивим чи красивою, аби бути гідним поваги і почуватися цінним. А для цього, я переконана, нашим дітлахам потрібні хороші рольові моделі. До прикладу, щоб вони не ніяковіли у присутності людей із протезами, можна переглянути, як приборкати дракона. Тому що ні гикавку, ні беззубика не визначала їхня травма. Вони залишалися прекрасними героями. Або можна подивитися Ліло і Стіча і запам'ятати собі раз і назавжди, що краса в очах того, хто дивиться.
О, я знову плівку виклацала. Яка краса!
Можна знайти приклади крутих бабунь, таких, наприклад, як Тала чи Танана. Можна глянути «Я панда», де у всіх дівчат різна зовнішність, і це аж ніяк не їхня визначальна характеристика. Або, наприклад, «Панду кунг-фу», де опецькуватий По дає прочуханки всім, кому треба. Або той же Аркейн. Він хоч і базується на комп'ютерній грі, а я сьогодні цим дорікала, персонажки там геть різних типажів. І вони показують, що можна бути кремезними і тендітними, можна бути зрілими і юними, і при цьому не менш крутими. Я не впевнена, що сказала геть усе, що хотіла, але на додачу можу поділитися з вами ресурсами, дотичними до теми відео, у описі. Якщо ви погоджуєтесь з моїми міркуваннями, то не забудьте тиснути вподобайку. Якщо ж ні, і маєте якісь власні думки з цього приводу, то ласкаво просимо в секцію коментарів. Я знаю, в мене найкраща аудиторія, але на про всяк випадок скажу вам, що будьте вічливими одне до одного, навіть якщо ваші думки не будуть збігатися. А на сьогодні все. Маю для вас заплановані суперкласні відео, тому переконайтеся, що ви підписані і вам зеленькне дзвіночок. Якщо хочете замовити <laughs> якийсь огляд, то так само пишіть у коментарях, все читатиму. А наразі невпинно донатьте, бо нашим воїнам дуже потрібна наша підтримка. І до зустрічі наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!